Казино UA. Як зареєструватись та які бонуси ви отримаєте після реєстрації? Насамперед, для того, щоб зареєструватись, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку сторінку. Як бачимо, нам необхідно вказати свій номер телефону, свій емейл, придумати пароль та нажати на кнопку "Реєстрація", тим самим підтвердивши, що вам є 21 рік. Після того ми підтверджуємо свій номер телефону або ж пошту і переходимо на основний сайт. Ми можемо пройти на сайті верифікацію через Банк ID або ж через Дію. Після чого ми можемо вже робити депозит та грати в даному казино. Які ж бонуси це казино для нас дає? Ми можемо перейти в акції і детальніше про це прочитати. Як бачимо, у них тут діє вітальний бонус до 200 тисяч гривень та 300 фриспінів без вейджеру. Бачимо, якщо ми зареєструємось, зробимо депозит від 150 гривень та активуємо доступний бонус при поповненні депозиту, то ми отримаємо на перші 6 депозитів бонус 100%, його можна взяти або ж відмовитись від нього. Та найголовніше, фриспіни без вейджеру, як бачимо, на перші 6 депозитів. Ось бонус на депозит, бачимо, що тут є вейджер, а на фриспіни до депозиту немає вейджеру. Таким чином, якщо ми, приміром, робимо депозит на 150 гривень, то ми маємо плюс 20 фриспінів без вейджеру. Якщо ж я роблю депозит більше 350 гривень, то я отримую 100 фриспінів без вейджеру. Для прикладу, я закинув 350 гривень і отримав ці от 100 фриспінів. Ці фриспіни я можу прокрутити в казино, виграти кошти і відповідно вивести як і власні кошти, так і кошти, які я заробив із цих от фриспінів, які я прокрутив. Тому таким чином казино UA дає для нових клієнтів хороші бонуси, а саме до 300 фриспінів без вейджеру на перші 6 депозитів, які ви можете прокрутити і виграти легкі гроші в даному казино. Казино перевірене, я вже неодноразово тут грав, вони стабільно виплачують кошти. Рекомендую вводити кошти на картки Приватбанк, А-банк. На Монобанк не бажано вводити, оскільки там платіж може йти більше 5 днів. Тому, в принципі, обов'язково рекомендую вам звернути увагу на це казино. Також, якщо ми перейдемо безпосередньо в казино, то бачимо, що тут є багато різноманітних ігор. І так само вони проводять дуже багато різних турнірів. Ось бачимо, що у них тут є такий провайдер DreamPlay.
І найголовніше, що вони дають також бонус вихідного дня до 200% на суботу і неділю. І також проводять турніри. Бачимо, що вони в Cash Drop розігрують 2 мільйони гривень. І також вони ще розігрують 40 мільйонів гривень, здається. Так. От в Mystery Drop 200 мільйонів і Reel of Fortune до 2 мільйонів за спін. Тобто на даному сайті є дуже багато різноманітних акцій, різноманітних турнірів, в яких ми можемо прийняти участь і отримати частину із цього призового фонду. І також забрати найлегші 300 фриспінів без вейджеру, які ми можемо використати, прокрутити і забрати найлегші гроші, при цьому не ризикуючи, по суті, власними коштами. Ось Діамантова ліга, також є такий турнір, і бачимо, що там призовий фонд аж 400 мільйонів гривень. Тому рекомендую вам грати саме в цьому казино та вигравати.